Ловити ми будемо також на силіконові приманки торгової марки Wist. Минулої риболовлі я непогано на них половив, і цього разу я також хочу половити разом з вами на них. Оп, у нас є рибка. Рибка якась непогана, по відчуттям. Трохи повела мені в бік. Блін, завела. Завела в корчі. Зараз спробуємо її протягнути. Опа! <laughs> Дивіться, що це. Дивіться, що це. Судачок невеличкий. Трошки промахнувся. Чекайте. Але, як то кажуть, клюнув. Бачите, який? Зараз його сфоткаємо, відпустимо. Що, друзяки, цей такий судачочок, бачите, він такий невеличкий. Дивіться, гам-гам. Такий жвавий, що він навіть фоткатись не хоче, тому я його відпускаю. <laughs> Відпускаю зразу. Пливи, братюня. Звісно, ручки тут не помиєш. Але можете поставити лайкос. Бачите, він нам хлюпнув вон на прощання. І продовжуємо, як то кажуть, рибалити. Що, друзяки, є рибка. Це невеличкий окунець. Але не менш приємний. Подивіться. Такий красунчик, гарнюня. Гарнюнчик. З'їв він приманочку, бачите, яку? Снейк. Знаєте, чому снейк? Тому що в неї, як змії, роздвоєний хвіст. Ось такий красунчик, окунчик. Сьогодні нас розбавив нашого судачка. Ох, є риба. Коротше, непогана. Ух, непогана рибка. Друзі, дивіться, як гнеться спінінг. Що ми є. О, о. Непогана рибка. Цікаво, що це. Зараз ми тут через траву перетягнемо. А, це Судачок за хвіст, за хвостик. Підбагрився. Бачите, це те, про що я вам говорив. Дивіться. Бачите, злетіло. Вантаж злетів і в мене тут в вільному падінні. <laughs> Боже, який він швидкий. Бачите? Така рибка. Ну і, звичайно, ми цього судачка відпускаємо. Нехай пливе. Тому я, бачите, і люблю ставити застібку, щоб воно так не траплялося. Бачите, стоїть там рибка. За хвостик підбагрилася і мені принесла масу позитивних емоцій. <laughs> Дивіться, всі руки в багні. Ну, ми продовжуємо. Ще одна покльовочка. Ще одна покльовочка. Трошки не бачу, де риба. Але це ще один, бачите? Судачок невеличкий. На ту саму ж приманочку Snake Tangle. Пливе, малесенький, підростай. Будь файним, нікому не попадайся. Попадайся тільки на відео. І гарним хлопцям, які відпускають рибу.